Доброго дня, шановні. Мій гарбузик почав давати сигнал, що давай, пора мене їсти. І ви знаєте, ну, подивилася, думала, що є зараз нові такі сорти, як гарбузи називають паста, вермішелеві якісь ще, чи як вони називаються, тому що ось отак відділилася м'якуш. Ну, як кажуть, зараз інтернет в поміч. І ви знаєте, мені це інтернет видав назву мого гарбузика. Я гарбузи люблю, але люблю солодкі і такі, знаєте, твердошкірі, щоб не давали багато води. Ось, і я дивлюся, що цей гарбузик подібний до того, м'якоть така щільна, бачите, не тверда, така не, не водяниста, тверда, не, не водяниста, насіння таке. І зараз я поверну, постараюся повернути його, і мені інтернет видав. Ось, бачите, який красунчик, що це е, де Прованс. Ой, як же він, бачите? Ну, я, я напишу, як у назві. Але де Прованс запам'ятала. Бачите? Він зберігається гарно, але в мене цьогоріч Мускат де Прованс. Бачите, згадала навіть мускат, мускатний сорт. Я його виписувала, хотіла, тому що я люблю гарбузи, але я люблю із щільною м'якоттю. Ось він мені і видав. Ой, що це є. І зараз я його поріжу і попробую е, зварити, щоб уже переконатися, що він ще має отаку структуру. Тому зараз вам покажу, маю ще один гарбузик. Бачите, який він гарний. Як виглядає гарно, я його порізала, бо підпортився трошки. Ну, всьому свій час. І зараз вам покажу, у мене є, чоловікові подобається отакий гарбузик. Ось, ось отакий. Бачите? Це, як кажуть, уже насіннева коробочка тут. Він навіть любить його їсти сирим. Бачите, яка тут м'якоть? Тут м'якоть, вона на зуби легше, якщо сирим, але коли її зварити, вона має такий водянистий присмак. Ось це із тих гарбузів, шановні, що я показувала, сімдесят п'ять сантиметрів довжини і мають дванадцять кілограм. Оце такий. Ну, але мені до вподоби, знаєте, я буду, якщо чоловікові подобається, він дуже гарний, довгий, представте собі, сімдесят п'ять сантиметрів. А цього, цьогоріч він навіть до двадцяти кілограмів, оце, мабуть, один із тих.
І ще маю там внизу, у бейсменті. Ось отак. Ну, тут у нас, як кажуть, вхід такий центральний. Ми не користуємося ним, ми ходимо через backyard. Оце такий з вікна, сусід, сусіди поряд. От, вид на долину. Ми ним не користуємось, то тримаємо тут, як у нас laundry кажуть, ну, постірочна. Стірка якраз зараз працює. І сушка. От. І якраз тут така прохолодна кімната, що ми тримаємо якраз оцей гарбузик, щоб він не... Бо у холодильнику більш водяніє. Отак, так що я, дякувати Богові, розібралася, розібралася з гарбузиком моїм і зараз буду мати свіжу роботу. Бачите, попробую, зварю пюре. Але є хліб. Ви знаєте, я зараз ще раз скажу вам, що я розчиняю хліб. Оце варю гарбуз, беру пів літра пюре, води додаю сто грам, не більше. Пюре подавила. І на цьому пюре беру літр, сімсот п'ятдесят грам, у мене такі коробочки від йогурта. От, беру і замішую тісто, додаю туди три ложечки дріжджів сухих, чайну ложку солі, цукру не додаю зараз, бо гарбуз солоденький, і замішую хліб. Але такі, знаєте, не густо і не рідко, бо як зарідко, воно розріджується і виходить таке, як колись пекли малай з кукурудзяної муки. Я то в віці, то я знаю, що то є, а хто знає, то згадає. Такий гливкуватий він виходить. А це коли ви замісите таке тісто середнє, але місити до тих пір, поки рука не буде відставати тісто від руки. Треба хвилин п'ятнадцять-десять я трачу на оцей заміс. У, у цьому, у хлібопічці він так не вимішується. Я вимішую, а потім ставлю в хлібопічку, получається ідеально, супер. Але не рідко, тому що він може впасти. У мене таке, вже трошечки набила руку, тож оце буду займатися. І такий хліб жовтенький, смачний він, ну, як пасочка, як бісквіт. Ну все, бувайте здорові, смачного вам гарбуза!